Відповідно плану протиепізоотичних заходів та методичних рекомендацій щодо планування пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин, кампанія з даного заходу повинна відбуватися два рази на рік – весною та осінню. Але, на превеликий жаль, на території Полтавської області останній раз два рази на рік була у 2016 році. З 2018 року починаючи, щорічно проводилася лише осіння кампанія, а в зв'язку з військовим станом у 2022 році взагалі дана кампанія не проведена. В цьому році за кошти державного бюджету придбана вакцина для проведення кампанії з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин як весною, так і в осінню. У нас на території Полтавської області з 1 травня цього року розпочата імунізація диких м'ясоїдних. Даний захід проведений уже на території Лубенського та Миргородського району. Всього розповсюджено на території цих районів всього понад 200 тисяч доз. Із сьогоднішнього дня, тобто 7 травня 2024 року, даний захід розпочався на території Полтавського району та Кременчуцького району. Тут буде розкладено понад 300 тисяч доз вакцини. Взагалі на території мисливських угідь Полтавщини, це площа понад 20 тисяч кілометрів квадратних, за виключенням боліт та ріллів, буде розповсюджено 518 тисяч доз пероральної вакцини. Вакцина виробництва товариства «Укрветпромпостач», називається вона «Орісвак». Вакцина небезпечна як для інших тварин, так і для людей. Але головне управління закликає, якщо ви побачите дану приманку, ви її не чіпайте, не перекладайте в інше місце. Нехай вона чекає своєї лисички.